Медитація з кубом Метатрона. Через куб Метатрона ми вибудовуємо прямий зв'язок з Архангелом Метатроном і просимо сонастроїтися з вищими вібраціями космосу та Землі. Ми будемо почергово розміщати цей сакральний інструмент в усі енергетичні центри, чакри, залишати там. Ця конструкція буде обертатися та вібрувати. Одночасно з цим будуть чиститися всі ваші енерготіла. Ваше тіло почне поступово перетворюватись. Колір куба може бути від червоного до фіолетового. Розпочинаємо наше сакральне дійство. Займіть зручне положення, закрийте очі, подихайте спокійно, глибоко, плавно, вдих та видих. Зберіть всю свою любов в своєму серці і направте її до Творця. Почекайте, поки вас не обдарують божественними дарами. В даному випадку ми просимо помістити наші тонкі тіла в наші чакри, в сакральну геометричну форму божественної досконалості.
Зберіть всю свою любов у своєму серці і пошліть її в сам центр землі. Почекайте, поки земля не обдарує вас енергіями здоров'я, молодості, життєвих сил. З'єднуючи ці енергії в своєму серці, ви відчуваєте себе зараз частиною Божественного Триєдинства. І ви просите Творця: увійди в моє серце, зціли мою долю, душу, тіло. Дозволь сьогодні, по моєму щирому проханню, Архангелу Метатрону вбудувати в кожну мою чакру, в кожний орган сакральну геометричну форму божественної досконалості. І ви створюєте зараз намір вибудувати персональний канал зв'язку з Архангелом Метатроном. І уявляєте, що він становиться перед вами, і ви просите його, щоб він вніс в кожну вашу чакру сакральну геометричну форму божественної досконалості куб Метатрона. І уявляєте, як вашу сьому чакру, яка знаходиться трішки вище маківки, Архангел Метатрон вносить, вбудовує в сакральну геометричну форму божественної досконалості куб Метатрона.
Тим самим відкриває ваші можливості краще зчитувати та розуміти інформацію від ваших духовних наставників, янголів і самого Творця. І ви відчуваєте, як ця енергія вбудовується в вашу сьому чакру, починає вібрувати, обертатися по часовій стрілці. І нехай куб Метатрона залишається в вашій сьомій чакрі. А ви переносите всю свою увагу на вашу шосту чакру в область третього ока. І ви просите Архангела Метатрона прочистити ваше третє око, щоб здобути здібності до яснобачення, яснослухання. Одночасно з цим проходить чистка вашого мозкового апарату від зомбування та негативних думок. Ви відчуваєте, як куб Метатрона вбудовується в вашу шосту чакру, як він починає обертатися та вібрувати.
І ви просите Метатрона помістити куб Метатрона в п'яту горлову чакру. Очищення цієї чакри дасть вам більше творчого натхнення, допоможе легше висловлювати свої думки. Спостерігайте, як архангел Метатрон починає вбудовувати куб Метатрона в вашу п'яту чакру, і як куб Метатрона починає обертатися та вібрувати в вашій горловій чакрі. Хай ці конструкції продовжують обертатися, а ви просите Метатрона вбудувати куб Метатрона в вашу четверту сердечну чакру. Ці енергії відновлюють вашу божественну досконалість. І ви просите Метатрона очистити ваше серце від любої потаємної глибинної болі, щоб воно могло наповнитися божественною любов'ю. Споглядайте, як Метатрон вбудовує сакральну геометричну фігуру в область вашого серця.
І куб Метатрона починає обертатися, вібрувати в області вашого серця. І ви просите Метатрона вбудувати куб Метатрона в область вашої третьої чакри, в область сонячного сплетіння і просите вбудувати куб Метатрона в область підшлункової залози, в область печінки, селезінки, в усі ваші органи, які потребують уваги. Спостерігайте, як Метатрон вбудовує куб Метатрона, і вони починає обертатися та вібрувати в усіх органах, які потребують уваги. І нехай куб Метатрона продовжує свою роботу у вашій третій чакрі.
А ви просите, щоб архангел Метатрон вбудував сакральну форму божественної досконалості в вашу другу чакру, чакру, яка зберігає в собі енергії створення світу. Жінки просять розмістити куб Метатрона в яєшниках, чоловіки в простаті, і відчуваєте, як конструкції вбудовуються, починають вібрувати та обертатися. Перевірте зараз роботу усіх форм, які вібрують і обертаються в усіх ваших чакрах і органах. Проскануйте зараз все своє тіло, всі свої енергоцентри. Попросіть зараз Архангела Метатрона перенести вашу увагу в кореневу чакру.
Споглядайте, як Метатрон вбудовує вашу першу чакру, куб Метатрона, і ви просите пробудити в вашому копчику енергію кундаліні, енергію кундаліні, спячу енергію вашої божественної досконалості. І направте зараз всю свою увагу на вашу кореневу чакру. Нам дуже важливо пробудити енергію кундаліні, оскільки це дев'яносто п'ять відсотків вашої сплячої енергії. Спостерігайте, як всі форми в кожній вашій чакрі вібрують, обертаються. Можливо, відчуєте якісь звуки. Будьте в процесі. А далі ви просите Метатрона внести куб Метатрона в ваші коліна, щиколотки та чакри в центрі стопи. Спостерігайте, як ці конструкції вбудовуються і починають обертатися та вібрувати, синхронізуючись з усіма іншими конструкціями.
Тепер розверніть долоні доверху, помістіть в них куб Метатрона. Тим самим у вас відкриються та посиляться ваші цілительські здібності. Уявіть, як Метатрон вбудовує куб Метатрона в ваші долоні. В них розгоряється полум'я цілительських енергій. Проскануйте зараз все своє тіло. Проскануйте роботу всіх сакральних конструкцій. Синхронізуйте їх обертання, і нехай вони обертаються в кожному органі, в кожній чакрі. Ви відчуваєте присутність Архангела Метатрона. І ви просите Метатрона відкоригувати частоту обертання всіх конструкцій. Повторіть про себе за мною. Архангел Метатрон, дякуємо тобі за допомогу. Я прошу тебе бути присутнім в моєму житті назавжди, прибирати з нього все, що мені заважає, Допоможи мені прожити щасливе, одухотворене, наповнене височайшим сенсом життя в радості та любові. Дякую тобі, Архангеле Метатрон. Перевірте ще раз, що всі ваші вбудовані форми сакральної божественної досконалості працюють, світяться, вібрують і досконалюють вас. Я дякую вам, що ви розвиваєтесь, вдосконалюєте себе, чуєте свою душу. Повільно, не поспішаючи, ви можете повертатись в тут і зараз, або ще побути в цьому стані.